Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Дніпро. В цьому огляді ми познайомимо вас з сушильною машиною Miele TSL 783 WP. Ця сушильна машина розрахована на завантаження до 9 кг білизни, має багато корисних функцій та ідеально підійде в пару до пральної машини, яка була в минулому огляді. Переходьте по підсказці, якщо ще не дивились його. Керування в цій моделі відбувається за допомогою панелі керування Direct Sensor. Це гармонічне поєднання механічного програматора та сенсорних кнопок. Всередині нас зустрічає оновлений стільниковий барабан Silence Drum. Тепер він вдвічі знижує сплески шуму, особливо під час сушіння одягу з гудзиками і блискавками. А запатентований датчик Perfect Dry є частиною всієї конструкції барабану. Він кожні 10 секунд вимірює ступінь вологості безпосередньо в тканині. Це дозволяє дуже точно досягати необхідний рівень просушування. Окрім цього, сушильна машина Miele обладнана дуже зручною системою ворсових фільтрів. Вони легко виймаються з передньої частини приладу, а особливо гладка поверхня робить прибирання дуже легким та зручним. Ворсовий фільтр та білизна увесь час тримаються окремо, гарантуючи білизну без ворсу. Знизу розташований ще один фільтр – цокольний. Він складається з двох фільтруючих шарів та захищає безпосередньо теплообмінник. Його легко виймати та очищати. До самого теплообмінника ви також маєте доступ, тому легко зможете очистити його в разі скопичення в ньому пилу, наприклад, за допомогою пилососа. Флакони з ароматами від Miele насичують ваші речі приємним ароматом під час сушіння завдяки функції Fragrance Dose. Ці флакони виробляє сімейне підприємство Vimain Fils на півдні Франції, яке було засновано у 1871 році. Як результат, приємно свіжа білизна з натуральним ароматом, який триватиме до 4 тижнів. В цій моделі приладу можна використовувати один або навіть два флакони. Представлена сушильна машина має 20 програм сушіння. 9 основних програм розташовані безпосередньо на панелі керування, а 11 додаткових розташовані у відповідному меню. Кожна програма має свій попередній час виконання, а також рекомендацію щодо максимального завантаження. Додаткові програми: теплообдування, верхній одяг, просочення, експрес, спортивні речі, автоматична плюс, подушки звичайні, сушіння в кошику, шовк, джинси та холодне обдування. Також ви завжди можете налаштувати будь-які параметри сушильної машини, такі як мова, гучність зумера, яскравість та інше, в окремому меню установок. Завдяки новій опції Dry Care 40 ви можете завантажити свій одяг у сушильну машину одразу після прання при 40 градусах. Вона допоможе висушити речі ще швидше та дбайливіше. Дана опція за замовчуванням ввімкнена на делікатній програмі «Тонка білизна». До того ж, в даній моделі представлені ще дві опції на вибір – Power Fresh та Dry Fresh. Вони допоможуть освіжити одяг зі зволоженням або без нього відповідно. Звертаємо увагу, що ці опції доступні не на всіх програмах.
Усі сушильні машини Miele конденсаційного типу мають вбудовану систему відведення конденсату через шланг або у ємність для конденсату. Місткість цієї ємності складає 4,8 літри, тому вам не доведеться зливати конденсат після кожного процесу сушіння. Прилад повідомить вас, коли це потрібно буде зробити. З системою Steam Finish тепер можливо обробляти речі за допомогою вологої пари. Просто наберіть воду у ємність для конденсату і виберіть програму «Заключна обробка парою». За допомогою спеціальної форсунки прилад утворить пару, яка помітно розгладить білизну. Ця сушильна машина повідомляє про завершення програми акустичним сигналом. Ви можете вімкнути його або вимкнути, натиснувши кнопку «Зумер». Натиснувши на інформаційну кнопку, машина повідомить вам про витрати електроенергії останньої програми. Також в даній сушильній машині доступна можливість сушити речі в спеціальному кошику. Придбавши такий кошик, ви зможете висушити такі речі, як спортивне взуття, м'які іграшки або білизну, яка потребує дуже делікатного сушіння без взаємодії з барабаном. Просто встановіть кошик у спеціальні пази згідно інструкції та оберіть програму сушіння в кошику. Так як речі не будуть контактувати з датчиком Perfect Dry, час сушіння необхідно буде виставити вручну. Нажавши на символ з годинником, ви можете виставити таймер. Прилад почне свою роботу через той час, який ви йому вкажете. Завдяки програмі Mobile Start можна під'єднати сушильну машину до мережі Wi-Fi. Це дозволить використовувати весь потенціал приладу через смартфон. Ви завжди зможете побачити статус приладу, час виконання програм та споживання електроенергії. Всі програми можна обрати у відповідному меню. Обравши програму, ви також можете обрати бажану степінь сушіння, а також всі можливі додаткові опції. До того ж, за допомогою мережі Wi-Fi та функції Wash to Dry ви можете об'єднати цю сушильну машину з пральною машиною Miele. Це дозволить передавати дані про програму прання одразу в сушильну машину, що значно полегшить вибір програм та опцій. А для ще більшого комфорту ця сушильна машина може бути встановлена у колону разом із пральною машиною від Miele. Сушильна машина від Miele – це прилад, який збереже ваш час та підвищить рівень вашого життя.